Я сильна, бо слабка. А світ у хмарах, і, кажуть, громовицю наднесе. А я його люблю, цей світ примарний. Ось я його, а він мене, та й все. Життя вкорочують страхи, а не годинник. Душа інакша, як у серці, Бог. Мій світ складний, складний, немов людина, що просто зупинилась між епох. Душа — це ніби крила за плечима, куди мене, крилату, занесе? Стоїть весна з зеленими очима, бо світ — то ми, життя — то наше все. Новини знов баламкають у дзвони, і хмари розвертають, як узір. Я сильна, бо слабка, то й непоборна. Я темряві оцій наперекір.